Вийшов в магазин. Вчора їздив в маркет вночі. Ну як ввечері. Впав, поламав, бачите. Крило, тільки що замітив. Зараз їду в кооперацію теж, тільки вже не в маркет, а вже просто в магазин. Пробую вам зняти, як я їду. Ніби не слизько. Включитись на п'яту передачу. Їду ще на почту. Треба посилку забрати. Погодка класна. Сам визвався забрати посилку, це моєму другу прийшла. Співпрацівнику. Працюємо разом. І сам визвався, що хочу проїхатись, прогулятися, гарна погодка. Вже супер їхати, не слизько. Зовсім, бачите, прогорнули дорогу. Дуже класно їхати. Головне не розганятися сильно і не тормозити. Якщо тако повільно їхати, то не впадеш. Тим більше, що дорога прогорнута. Бачите, вон чорна киська спереді. Там це собака. Гарно прогорнули, молодці. Взагалі вітра нема, температура десь мінус 5. Комфортно. На рибу мали ми сьогодні йти. Але не пішли. Не пішли, не пішли, тому що треба бензопилку. А не позичили її поки що. Ось так. Плюс навіть тут, коли я злажу з велика, сьогодні можна проїхати спокійно. Вже супер. Супер погодка, супер дорога. Можна би їхати, не боятися. У мене дзвенять колокольчики ще з літа в рюкзаку не витягнув. Я на рибу хожу. Там дзвенять ззаді в рюкзаку. Ой, кіт, кіт Мав перейти дорогу, але не перейшов. Але гарно, дивіться. Але гарно. Але гарно. А дорога займає цей кіоск, що я їду. Отако повільно, як зараз. Буквально 3 минути. 3 минути є. Може, 4. Займається дорога до магазину. Але просто красота. Чим приємно жити в селі, тим, що дороги не загажені. Бачите, навіть отут асфальтована дорога, поліцейський тут. І все одно нема цього грязюки цієї, слякоті, цього грязного снігу. Сніг майже чистий, чуть-чуть там, може, забруднився. Ось чуть не впав. Ось майже доїжджаю, бачите, у нас магазин і почта близенько одне від одного знаходяться. Ось там, де знак пішохідний. За ним зразу магазин. Дуже, дуже легко їхати, дуже комфортно. Головне не заїжджати в колії слизькі. Вчора впав, якраз заїхав. У нас тут склади, бачите, які гарні. Машинів купа. Приїжджали. Зараз нема світла. Генератори працюють, чую, як працюють генератори. Ось це наш магазин. А тут у нас почта. Бачите, це задній вхід, генератор працює. А парадний вхід тут. Ну, хтось вчора непогано посидів. Ось тут вхід у нас на нову почту. Доброго дня.
Добрий.
Буду заходити на пошту. Поставлю телефон в карманчик, щоб не палитися. Доброго дня.
Які? Добре.
Ну, одну, наприклад,
Отримання?
Да.
Карта, готівка.
Готівка. 40, 47, 47 і Іван Кардаш.
Він може онлайн оплатити 17 рублів?
Він дав налічку.
А онлайн, питаю, може оплатити людина?
Може, але це довго заберемося.
У нас нічого не робить, тому позвони Кардашу, спитай, може онлайн?
А що, налічки не бере?
Іван може онлайн оплатити? Можеш у нього уточнити, будь ласка. Я тебе просто Попроси його онлайн оплатити, якщо є така можливість.
Я думаю, що може. Все. Отримав посилку. Були проблеми з оплатою, бо нема світла. Вони хотіли через додаток оплату, а не вийшло, тому що не міг дозвонитися до власника посилки. То оплатив налічку. Зараз зайду ще в магазин за цигарками і вже поїду додому. Дякую.